Світлана Гречуха, студентка другого курсу філологічного факультету Національного університету «Чернігівський колегіум», днями виборола третє місце на всеукраїнському етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Дівчина без вагань обрала професію вчителя української мови і літератури.
І ще в сьомому, можливо, класі приблизно я собі сказала, я хочу стати вчителем, і відтоді ось цієї думки я не змінювала, я дійсно хочу присвятити своє життя вивченню української мови, літератури, і також дійсно хочу бути вчителем. У конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка я брала участь, починаючи із п'ятого класу. Спочатку це були лише районні олімпіади та конкурси. Я перемагала. Пізніше я почала писати вже обласні етапи, і от саме до всеукраїнського етапу я дійшла вперше.
До участі у конкурсі студентка займалася знаним філологом Світланою Жилою, яка підготувала не одного переможця і призера. Каже, дівчина з першого курсу вирізнялася своїм інтелектом.
Хто досягає успіхів? Є геніальні діти, які втрачають ґрунт під ногами. А є діти, які працюють самостійно, які читають, які удосконалюються і які ростуть, і ростуть дуже швидко. Ну, от така панна Світлана. Вона вирізнялася на першому курсі, я читала фольклор, і вона вигідно вирізнялася тим, що вона надзвичайно вдумлива, вона щира, у неї завжди відповіді були аргументовані і красиві відповіді. Вона дитина з філософським типом мислення, і ну, вона вирізнялася, вона одержала сто балів із фольклору.
Світлана увійшла в призери престижного конкурсу за твір про сучасне значення творчості Шевченка у контексті російсько-української війни.
Ми знову зіштовхнулися із тим болем і стражданнями, і Тарас Шевченко закликає не здаватися, боротися постійно. Він у своїх творах висвітлював правду, викривав несправедливість, і він надихає на ось ці рішучі дії. І я також вважаю, що ми якнайшвидше мусимо визволитися із цього московського рабства.